Якщо ви перебуваєте у зоні підтоплення, дотримуйтеся наступного алгоритму дій. Якщо ви опинились у зоні затоплення, за можливості негайно залишайте її. Швидко зберіть документи, ліки та речі першої необхідності. Вимкніть електро- та газопостачання, зачиніть вікна та двері. Надайте допомогу дітям, інвалідам та людям похилого віку. Потурбуйтеся про домашніх та свійських тварин. Плануйте маршрут евакуації відповідно до рекомендацій місцевої влади та рятувальників. Якщо ви в зоні затоплення і не можете виїхати самостійно, очікуйте на евакуацію. Зберіть речі та підніміться якнайвище в будинку, верхні поверхи, горище. Сигналізуйте про місце свого перебування, звукові сигнали, яскраві речі та надписи. Слідкуйте та дотримуйтесь всіх вказівок оперативних служб. Зберігайте спокій та поважайте один одного. Не переповнюйте рятувальні засоби – катери, човни, плоти.